Доброго ранку.
Доброе утро. Вас и тут, и там показывают, знаете.
<laughs> Діонісій Буренко разом з нами тепер в ранковій каві. Доброго ранку вам ще раз.
Доброго ранку.
Ну, по-перше, неймовірно гарний сюжет, у вас така гарна родина, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, от казали про вашу публічну діяльність. В принципі, ви така соціально активна людина, людина, яка користується соціальними мережами, чи не заважає це церковній діяльності, тому що багато тверджень є, що соціальні мережі – це, в принципі, погано. Чи як у вас?
Ну чому? Соціальні мережі як спілкування, це, в принципі, непогано. Але ми повинні пам'ятати, що вони мають здатність затягувати, тому що це сіті, які б не були вони, соціальні чи справжні, але вони затягують. Звичайно, що кожен священник, який є в ВКонтакті чи в Фейсбуці, він повинен пам'ятати про одне, що він повинен дуже добре фільтрувати ту інформацію, яку він дає на гора, тому що це можуть розцінити по-різному. Священник не має права на якусь публічну інформацію, якогось політичного характеру чи якогось іншого. Священник може показати тільки свої особисті якісь здобутки або особисту службу, те, що робить він сам. Ну, це моє переконання, тому я так вважаю.
Да, сегодня такой большой православный праздник называется Сретение. Вот мы бы хотели, мы немножечко уже рассказали зрителям об этом, но хотели бы от вас больше конкретики, может, какие-то есть традиции в этом празднике.
Дуже дякую. Дійсно, вітаю вас, шановні телеглядачі, з цим святом. Прекрасне свято. І вітаю також і вас, прекрасні ведучі.
Дякуємо.
Хочу вам сказати про те, що дійсно це велике свято, входить до 12 найбільших свят. Стрітення – це свято не так, як ми звикли, що зустрічається весна із зимою. Це неправильно. Стрітення має такий більш трьох такий своєрідний аспект.
Правда?
Перше, це зустрічається Симеон Богоприємець. Тобто історія ця була задовго до цього самого свята, за 300 років. Симеон Богоприємець входив у 72 толковника, які перекладали Септуагінту. Тобто із єврейської мови перекладали священне писання на латинську мову. Але вони перекладали тільки Старий Завіт, тому що це був ще Старий Завіт. І коли вони перекладали, а єврейська мова не має голосних звуків, тільки огласовки. І слово «діва» і «молода жінка» в них пишеться однаково. І коли він прочитав уривок з Ісаї пророка, що ось діва зачне і народить сина, він вирішив, що тут помилка. І той, хто переписував це, можливо, вніс несвідомо цю помилку. І тільки він хотів внести поправку, як він думав, ангел схопив його за руку і сказав: ти не помреш доти, доки не побачиш здійснення цього пророцтва. І 300 років він от ходив, приходив в храм Єрусалимський, і коли випало, згідно закону Мойсея, принести маленького Ісуса Христа до храму, для того, щоб принести жертву за нього, Симеон Богоприємець був приведений туди Духом Святим. І він взяв на руки Христа маленького і сказав: «Нині відпускаєш раба твого, владико, згідно слова твого, тобто так, як ти мені й сказав, що я не помру, доки не побачу ось це спасіння для Ізраїля». Тобто ось так. Перше – це зустріч, яке значення свята? Перше – це зустріч Богоприємця Симеона і разом Ісуса Христа. Друге – це те, що Старий Завіт, тобто Симеон Богоприємець, Ісус Христос – це Новий Завіт, зустрічаються між собою.
Об'єднані.
Так, і третій, який один, в принципі, і найважливіших, це те, що душа людини зустрічається із Богом.
Мгм.
Так, а які є традиції? От я просто познаходила в інтернеті, що є традиція освячувати воду у цей день, що треба купувати свічечку, яка начебто має проганяти усіх злих духів з будинку. Чи є це все? Які є традиції, що сьогодні варто робити, а що не варто робити?
Дякую за запитання. Дійсно, багато що ви сказали правди, але є трошки і неправда. Воду дійсно освячують в цей день і свічки. Свічки в народі називаються громовиці, тому що її запалювали завжди, коли гримів грім, для того, щоб він не спалив хату. Ось такі були приклади. Свічка дійсно ця допомагає, вона не проганяє злих духів, вона просто символізує нашу молитву. Але обов'язково ми повинні не тільки просто її поставити і думати, ну там Господь мені допоможе. Ми повинні молитися в цей момент. Тобто свічка – це просто символ нашої молитви. Якщо вона буде без молитви, це буде просто все одно, що автомобіль без бензину. Ми можемо його пхати, але ми далеко на ньому не заїдемо. Воду освячують, я чув про те, що ви говорили, що військовим давали. Вода ця звичайна, така, як і вся інша вода, свячена. І тому не треба робити якоїсь містики. Чомусь наші люди, на жаль, звикли робити там таку містику, настільки вже там якісь там от слова, що там от і те, і те, і те. Посправді це проста вода, яка освячується просто для того, щоб посвятити свічі.
Вот я сейчас отметил то, что говорила Виктория в сюжете, и то, что Дионисий сказал насчет примеров. Очень точно насчет бензина и машины. Ну, тут <laughs> очень все просто и все понятно, да, на самом деле.
Такі зрозумілі, да, простим людям приклади.
У вас есть детки, хотели бы, чтобы они стали священниками или нет?
Ну, звичайно, якщо чесно, це моя мрія, щоб мій син став священником, але я дуже прошу Бога і молюся, щоб Господь допоміг, щоб вони стали просто хорошими людьми.
Продовжили вашу справу.
Якщо вони будуть насамперед чесними, я буду просто щасливий. Ось така моя мрія, одна із мрій.
Настоящий, настоящий папа. М? Настоящий отец.
Прості, прості такі зрозумілі всім бажання.
М? Да.
І ще, скажіть, будь ласка, я все ж таки повертаюся до свята. Є якісь ще традиції, що сьогодні можна робити, що ні людині? Чи немає, в принципі, нічого такого, що варто було б?
Ну, дивіться, стрітення – це зустріч, тобто ми повинні зустрічати людей і повинні їм передавати ту благодать, яку ми отримали в храмі. Крім цього, ще сьогодні Всесвітній день православної молоді. Сьогодні молодь православна по всьому світі гуртується, з'єднується, і сьогодні теж у нас буде проєкт в одному із навчальних закладів, тому що я викладаю в 5 навчальних закладах, і в одному із навчальних закладів я запросив співачку нашу, таку активістку.
Угу.
Ми будемо сьогодні проводити цей день православної молоді. Тобто, що таке стрітення? Це насамперед зустріч. Зустріч з хорошими людьми. І цими хорошими людьми повинні бути ми.
Тому що от є такий святий, дуже шанований нами, називається Серафим Саровський, він завжди говорив слова «Спасися сам, і навколо тебе спасуться тисячі». Тобто, що це означає? Перефразувати. Почни із себе змінювати світ. Якщо ти почнеш із себе змінювати світ, все по-іншому піде. Оце один єдиний випадок, коли один в полі воїн.
А, до речі, скажіть, будь ласка, про молодь. Чи багато у нас такої молоді, яка зараз гуртується, зустрічається, веде якісь такі от проекти разом з церквою?
Дякую за запитання. Дійсно, молоді є по-різному. Інколи дуже багато, і молодь дуже відгукується на всі різні проекти. Коли ми ходимо до онкохворих дітей, чи до інвалідів, чи до престарілих, будь-коли, чи навіть до військових. А інколи буває зовсім, що от дуже важко знайти в Кіровограді молодих людей, які зможуть там буквально можна порахувати їх на пальцях однієї руки.
Ну, а я так розумію, ви в соціальних мережах є, можна там новини слідкувати за новинами і долучатися до акцій. Як ще можна прийти ну, до вас? Чи є якийсь там колектив, який збирається? От ми збираємося щонеділі, наприклад, в такий-то час.
Так, є колектив, який збирається через неділю, збирає наш отець Андрій, він голова соціального відділу і благодійності, і він займається ось цим, він гуртує навколо себе волонтерів, з якими вони приходять до різних таких от категорій людей, яким потрібна наша допомога.
Угу. Угу.
І тому також в храмі ми оголошуємо, наприклад, дуже багато пам'ятають і про інвалідів, про хворих, про всіх, але чомусь забувають про діток, які кинуті батьками вже на початок свого життя. Тобто, ось дивіться, в основному це інваліди, в яких може бути гідроцефаліт, тобто ця дитинка скоро помре, але шкода її. Ми хрестимо таких діток. До таких діток ми приносимо, ми серед прихожан збираємо присипки, креми. Я завжди говорю, ви знаєте, що ці діти вже з дитинства обділені. Ми не маємо права обділювати їх. Церква для всіх мати, і для цих діток теж. І Господь приходив і для них, для того, щоб спасти їх теж.
Угу. Ми дякуємо вам дуже. Давайте долучайтеся до подібних акцій, слідкуйте за новинами. Дякуємо вам дуже, що ви разом з нами.
Спасибо большое. Ну, кстати, где вы сегодня будете, вы так нам и не сказали. Может быть, люди захотели бы прийти в одно из заведений, в котором будет сегодня проходить.
Сьогодні буде в 9-му училищі на 2 години.
Угу. На другу.
Все, спасибо огромное, с праздником вас.
Теж святом.
Всего самого наилучшего. Спасибо за то, что вы занимаетесь благотворительностью и всеми такими хорошими социальными проектами. Это действительно очень приятно. Ну, а мы двигаемся дальше эфиром и
Ми ж рухаємося далі і зустрінемося за декілька хвилин.